Слава Україні! Шановні колеги, шановні пане головуючий, я хочу сказати, що кожен з нас, коли йшов до парламенту, говорив про необхідність зняття депутатської недоторканності. І, в принципі, це, по суті, є вірним. Але хочу наголосити, що я буду виступати категорично проти цього стосовно командира Мельничука по двом причинам. Коли ми йшли на Лутугіно, головний танк йшов з лівої сторони головного танка йшов він, з правої сторони головного танку йшов я. І це є принципова позиція не по, не по відношенню до Мельничука, а це є по відношенню, це є принципова позиція стосовно того, що я не хочу віддавати правосуддя в руки сьогоднішньої Генеральної прокуратури, не реформованої, не зміненої, яка проводить тут торгища. А торгище заключається в тому, що горбатеньке подання по Клюєву і нібито вилизане подання по Мельничуку. Так от я наголошую, або всі рівні, або ми тоді тут просто займаємося політиканством. Я не буду зараз заступатися за командира, як за людину, бо тому що я не знаю матеріалів справи, я можу сказати, що він був бійцем, з яким ми разом воювали. Але скажу лише одне, що я сьогодні не бачу одностайності і однакового підходу з Генеральної прокуратури до всіх справ. Я не бачу того, що доводиться до абсурду е, такі поняття, як банда, створена в травні дві тисячі чотирнадцятого року. Шановні, це був батальйон, який воював в Луганську, і не можна всіх міряти однією гребінкою. З приводу калашів, які нібито були пропущені. Ви знаєте, коли командир воював, то я точно знаю, що саботажем в штабах сиділи, займалися штабні тилові криси. І їм не зрозуміти, так само як тим, хто подає ці подання, як можна збирати на полі бою автомати Калашникова, коли треба вивозити поранених, і де немає транспорту, де треба думати, чим це зробити і як це зробити. Тому сьогодні всі будуть голосувати так, як порахують за доцільне. Я ще раз наголошую, це право кожного, перед законом всі повинні бути рівні. Але попрошу Генеральну прокуратуру, коли ви називаєте, що військовослужбовці В Ч, а не поплюжте, будь ласка, ім'я Айдару. Хлопці з іменем Айдару взривали себе гранатами, щоб в полон не попасти. Тоді, коли їх зраджували, генерали, які сиділи в штабах, і тилові криси, які оформляли гуманітарні грузи, і які зараз виступають потерпілими по справі, які сьогодні Генеральна прокуратура подає на, на ваш розгляд. Я можу наголосити на тих прізвищах. Я думаю, що якщо прокурор дотримує свого слова, допитає мене як свідка, він обіцяв, коли дійде час, то я назву і прізвище, і все, щоб зараз не займати ваш час. А взагалі, я би просив би все-таки хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих добровольців, які не були бандою, а були воїнами, які на Луганщині тримали оборону і вчили Збройні сили, як потрібно воювати. Слава Україні! Дякую.